І найперше було слово, і розмовляли квіти, і цвів мак Україною, і йшли віки, і були українці, і створилося слово українське. Українська входить до трійки найкрасивіших мов у світі. На мовному конкурсі в Італії її визнали другою за мелодійністю мовою у світі. На мовному конкурсі у Парижі у 1934 році її визнали третьою найбільш красивою мовою у світі після французької та перської за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія та будова речення.
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її.
Наша рідна українська мова – це основа нашої безмежно багатої культури, це наш дух, наша душа, наша пісня.
Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова. Мова пісня колискова, мова матері уста.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любимо її, вивчаємо її, розвиваємо її, боремося за красу мови, за правильність мови, за присутність мови, за багатство мови.
Мова моя, о місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, море бриліантів – це мова моя, це мова моєї України.
Мова – це кров, що обігає тіло нації. Витече кров – умре нація. Юлія Дзерович.
Скільки українськомовних територій, стільки української державності.
Мова – це цілюще народне джерело, і хто не припаде до нього устами, той сам всихає від спраги. Учітесь, читайте, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь.
Хто не любить своєї рідної мови, солодких святих звуків свого дитинства, не заслуговує на ім'я людини.
Нападати на мову народу означає нападати на його серце.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Мова – інтелектуальний портрет народу, його душа.
Мова – це віконце, через яке людина бачить світ.
Українська мова створила українську народну пісню. Вона піднесла мову до чарівних висот, розкривши все її багатство і красу. Мабуть, не існує такого куточка землі, де б не лунала українська пісня.
Тож плекаймо чудовий сад української мови, донесеної до нас із глибини віків. Шануймо мову наших предків, мову Шевченка і Франка. Нехай вона стане мовою наших дітей і онуків, мовою наших нащадків, щоб не зникла Україна, не зник великий метелик у Слов'янському морі.